Брифінг, який організований за підтримки Фонду відродження у рамках Медіа-центру реформ і на підтримку урядової ініціативи «Децентралізація влади». Ми будемо говорити а, на наступну тему «Українським громадам краще життя», про досвід реформ в Польщі та законодавчі зміни, які необхідно здійснити в Україні. На цю тему ми будемо говорити з нашим експертом Анатолієм Ткачуком, директором Інституту громадянського суспільства, який є головою стратегічної дорадчої групи з децентралізації при Міністерстві регіонального розвитку, та Маркіяном Желяком, менеджером польсько-української робочої групи експертів з питань реформи самоврядування та децентралізації в Україні.
Добрий день, шановне товариство. Так сталося, що не так давно ми тут мали вже розмову про те, що, що чекати від політичних партій, що написано в їхніх виборчих документах і як вони можуть реалізовувати питання реформу децентралізації в Україні. І от буквально кілька хвилин тому з'явилося, з'явився текст документу для обговорення, а саме проект коаліційної угоди. І в цьому проекті коаліційної угоди є спеціальний розділ «Децентралізація і регіональний розвиток». Але я буду говорити не про угоду, а про логіку процесу, як це має відбутися в Україні. Отже, що ми маємо сьогодні? Сьогодні в нас є документ, який називається «Концепція реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні», яка ухвалена, і цей документ визначає філософію реформи. І в коаліційній угоді цей документ прописаний як основний. Тобто це дуже добре. Відповідно до цього документу в нас має відбутися два таких великих етапи робіт. Перший етап ми умовно називаємо його добровільний, і другий етап ми його називаємо системний. Отже, подивимося, як це має розвиватися. На першому етапі на сьогодні ми вже маємо е, закон України про співробітництво територіальних громад. Він вже прийнятий. Другий, е, що може бути прийнято відразу після е, обрання керівних органів парламенту, це закон України про добровільне об'єднання громад. Справа в тому, що закон був підготовлений до другого читання, але так сталося, що він не був ухвалений. Тобто його можна ухвалювати зараз без всяких змін до Конституції. Наступний Ми маємо ще два законопроекти. Закон про зміни до бюджетного кодексу і про зміни до податкового кодексу. Це урядові документи. Основна ідея цих документів, знову ж таки, відображена в коаліційній угоді. Ці документи підготовлені і вони передбачають широку децентралізацію бюджетного процесу в Україні. Але за однієї умови, коли буде в нас правила щодо створення добровільного об'єднання громад. Тому той закон є дуже важливий на сьогодні.